А підкажіть, як ви взагалі оціните дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів, тобто до того, як Станіслав прописав вам чек-лист, від 1 до 10.
На 4. У нас був свій регламент до цього, і там в тому регламенті, ну, на 4, бо в якійсь розмові якісь пункти дотримувались, якісь не дотримувались, тобто таку розмову, де повністю там була з'ясування потреби, повноцінна презентація, заклик до дії, апсейл, таких розмов було дуже мало, тому 4.
Угу, зрозуміла.
Я слухала сама ці розмови і да.
Угу. Зрозуміла, окей, зафіксувала собі. Дякую. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж оцінка за чек-лист від 1 до 10.
Ну, він повніший, ніж той, який був у нас. Він більше заточений на продаж і, ну, тут, з одної сторони, там те, як ваші менеджери працюють, да, вони ж по такій же схемі працюють, воно, з однієї сторони, типу, він, ну, дуже напористий, дуже там такий впевнений, а з іншої сторони, якщо цього нема, то, блін, і продажі погано робляться. Тобто з такою впевненістю, з таким напором, ну, мені здається, що продажі мають бути більшими. Но сам регламент, дивіться, я оцінюю там на 8, на 9.
Мгм. Добре, зафіксувала, окей.
Трошки є ось цей перегиб, ну, над тиском, да, бо ну, зараз там люди чуттєві до цих моментів. Ну, деякі, типу, що ви на мене давите?
Угу. Ну, да, розумію, про що ви. Угу. Добре, ну, будемо намагатися стремитися, да, к повній десятці. Добре. Наступне питання тоді. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Теж оцінка від 1 до 10. Це саме питання про аналітику, яка приходить вам в бот, і те, що ви бачите на платформі.
Я на три частини можу розділити. Те, що дає Станіслав з поясненнями, на 10. Сама аналітика на платформі на 9, бо, ну, там Зрозуміло, що треба заходити, більш детально дивитися, ну, трошки, можливо, через те, що незвично поки що цим користуватися.
Угу.
А те, що приходить в чат, мені не подобається.
Угу.
Це формат спаму. Можливо, це на зараз так, і ми там, коли більш цільові дзвінки і в більшій кількості почнемо давати, то там вже буде якась аналітика. І мене цей момент, там, який Борис говорив, що, типу, а як це за весь період жодного успішного дзвінка не може бути, як же у нас продаж? Ну, але я розумію, що це через те, що дзвінків потрапляє мало, і вони бувають нецільовими. Сам формат, ну, воно таке змазане, тобто там складно відділити деякий дзвінок, де чий, можливо, там більш жирним шрифтом багато зайвих картинок, які начебто прикольно, ну, там, мені незручно, я не знаю, Борі, як тобі дивитись на ті звіти? Мені не дуже зручно, мені все зливається і трошечки спамить, якщо чесно.
Угу. Ну, в цілому я почула, про що.
Оцінка 6. Да.
Угу. Добре, окей. Тобто нам треба попрацювати над саме якістю звітів в Телеграмі. Окей, собі це зафіксувала.
Ну, смотрите, чтобы они были более читабельными, они сильно нагроможденные, ну, то есть, не знаю, мое впечатление такое.
Дякую за зворотній зв'язок. Угу. Угу. Добре, це дуже цінно. Дякую, що звернули на це увагу.
Было бы неплохо, если бы они были, ну, в таблице, допустим, за день, ну, таблица там, ну, как мы только что сформировали там, допустим, Марина, и вот по вот таким критериям оно там, ну, идет, там, вот так было удобно, чтобы одним файлом было оно, не 5, а один там, допустим.
Окей. Угу.
И оно немножко такое, знаете, задвоено.
Угу.
Вот сообщение в 12, щоденний звіт, це загальний, да, виходить. И сразу же идет щоденний звіт еще раз. Ну, то есть, ну, как бы как-то задвоено. Ну, вот смотрите, сообщение в 12:00, щоденний звіт, ракета, загальний результат, тра-та-та-та-та. И ниже то же самое расписано.
Угу. А потім щоденний звіт за мовленнєвим стандартом. Да. Угу.
Как-то мне, ну, типа, вот это непонятно, почему оно двумя разными сообщениями, куда смотреть, пока не юзабилити. Ну, типа, вот так.
Угу. Добре, тоді зафіксувала собі це звернення. Ми тоді винесемо це питання на загальну нараду і, можливо, приймемо рішення щодо зміни, да, формату звітів. Добре, дякую. Наступне питання. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів? Звісно, якщо от використовуєте в такому форматі.
Поки не використовуємо.
Угу. Добре, наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Від 1 до 10?
Ну, поки що наполовину, я би сказала, на п'ятірочку. Чому? Тому що немає, ну, великої кількості цільових дзвінків. Ну, тобто це не через платформу, через те, що ми, ну, в цьому процесі ще налаштування.
Мгм. А якщо ми беремо ті дзвінки, які потрапляють, і їх точність аналітики можна оцінити, то на яку б оцінку оцінили?
Дивіться, я там точково відкривала, і я згодна, що там в тому дзвінку, в якому оцінюється, що оферу немає, його дійсно там немає. Ну, тобто точність, да, якщо питання в точності, 10.
Угу.
Я там точково дивилася, не кожен, точково передивлялася, перечитувала діалоги транскрибовані, і дійсно там в цих пунктах немає там кваліфікації, немає там, ну, да, 10 тут.
Угу. Угу. Добре, окей.
У нас є ще питання?
Тоді наступне питання. А наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів від 1 до 10?
А багато? Дивіться, менеджери дивились два відео, вони, ну, погоджуються зараз, що ці пункти потрібні. Ну, другий варіант дотримання ще не ну, донесли, вони розуміють, що це для них важливо, ну, я думаю, там, ну, давайте, ну, на 9 ми змогли донести. Це моє враження. Як це перевірити, я не знаю.
Угу. Добре, зафіксувала, дякую. А наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можна або балом, або відкрита відповідь тут, як вам зручно.
Дивіться, загальне враження, ну, дуже позитивне. Ви там трошки зараз навіть складається таке враження, що вам треба більше, ніж нам. Ви нам там постійно нас підпіхуєте і так далі. Інколи на це там, ну, навіть агресивно реагуєш там, да? Але, ну, в цілому, власне, там можливість слухати дзвінки у нас у самих є. А, ну, заставити там нас це робити більш якісно, там, цю, ну, ви там цю функцію класно виконуєте. Ну, я на 10 оцінила би співпрацю з вашою компанією, починаючи від там презентації з самого початку від Олександра і роботу з вашою командою.
Угу. Угу. Супер, дуже приємно це чути. Дякую. А наступне питання, ще три питання, буквально одна хвилина і все. А чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати в майбутньому КПІ менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? Питання таке на майбутнє.
На майбутнє готові, зараз поки що не готові.
Угу. Є. Добре. Наступне питання. Чи готові ви підключати, можливо, інші типи дзвінків, інші воронки, це дожим, реанімація?
Звісно, ми будемо їх підключати. Ми сьогодні говорили про те, що, ну, хочемо клієнтів слухати.
Угу.
Ну, да, готові.
Угу. Добре. Супер. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу NEURON іншим бізнесам?
Готові за бонус.
<laughs> Добре, але в цілому готові.
Бонус на 10 балів.
<laughs> Добре, супер. В мене питання закінчились. Борис, Інна, дуже вам дякую за ваш час, за ваше включення. Дуже приємно з вами працювати. Реально, коли ми бачимо вашу зацікавленість, тому супер, рухаємось далі до продажів, до розвитку, до росту і гарного вам дня. Ще раз дякую.
Да, вам теж дуже дякую. До
Дякую.
До побачення.
побачення.